Вас вітає AutoFocus. У нас огляд нового надходження в продаж. Це у нас, друзі, JEEP Cherokee в комплектації Trailhawk. Крута заряджена комплектація. Автомобіль дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску з пробігом вісімдесят чотири тисячі кілометрів на двигуні три і два бензин. Ось такий має крутезний зелений колір. Попереду червоні крюки, чорні фари, чорна решітка на тонуванні, на крутих дисках. Авто має гарну резину з профілем А Т для бездоріжжя, з рейлінгами, електропривід кришки багажничка. Автомобіль у нас на повному приводі. Ось так виглядає задня частина. Збережений, повністю обслужений. Ось так у нас виглядає задній ряд. Шкіра плюс тканина, задні сідушечки, є задній підлокотник, безключовий доступ, датчики сліпих зон, зеркала з підігрівом, електропривід водійського сидіння, повний електросклопакет з електрорегулюванням дзеркал, датчик світла, кнопка відкривання кришки багажничка. У нас мультимедійне кермо з круїзом. Ось так виглядає приборна панель, ніяких помилочок немає, все працює, все добре. Великий екран мультимедіа у нас. У нас двохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, блокування міжосьове, понижена передача, допомога, допомога при спуску та підйомі вгору, AUX U S B є. Шикарний стан, електроручничок, центральний підлокітник, сідушечки збережено. Авто чудово виглядає, камера заднього бачення також є в автомобілі. Чудовий авто, підготовлений для мандрівок, виїздів на бездоріжжя з пробігом до дев'яноста тисяч кілометрів, друзі. Зацікавила ця пропозиція? Ціна та більш детальна інформація за посиланням в описі. Авто продається за адресою вулиця Територіальної оборони сто два, місто Київ, компанія «AutoFocus». Авто можна купити за готівку, за безготівковий розрахунок, можливий викуп за криптовалюту, є послуга кредит або лізинг, можливий обмін на інше авто. Територіальної оборони сто два, AutoFocus.